Всім привіт, друзі! Фундук щеплений на медвежий горіх. Низька прививка на однорічці ведмежого, але два роки дорощувався у відкритому ґрунті. Ось дивіться, який результат. Подивіться, який медвежий, е, прививка не пішла, а як медвежий маханув. Е, вед-, е, фундук, який е, прищеплений був минулого року, дав приріст лише двадцять-тридцять сантиметрів, а за наступний сезон вимахав майже під півтора метра і дуже сильно розгалужився. При такому саджанці є хороша коренева система. Якщо хтось планує штамб на висоті шістдесят сантиметрів, то вже є штамб і закладений перший ярус скелетних гілок. А хто планує робити, наприклад, штамб на висоті один метр, то все це можна видалити і вже сформувати собі на будь-якій висоті штамб, хто як бажає. Як на мене, прививка на однорічці ведмежого, але два роки дорощення набагато краще, ніж прививати на ведмежому двохрічці і рік дорощувати. Що тут, що тут виходить три роки, але подивіться, яка картина, який цей результат набагато кращий. Тільки що мінус те, що треба формувати штамб вже за рахунок фундука, а не за рахунок ведмежого горіха. Наступний сорт це є тут у нас барселонський. Ось дивіться, які прирости. Це все будемо викопувати, будемо реалізовувати, що залишиться, будемо висаджувати собі. Нам необхідно звільнити ділянку від цього ведмежого. Дивіться, ведмежий, який після прививки. Прививка не пішла, пішов зворотній ріст, викопається і на ньому ще раз повторну перепрививку зробимо. Також тут ведмежий. Не, ведмежий не видалили, прививка пішла, забули видалити або не побачили. Ведмежий повністю перетягнув всі на себе, на себе всю енергію. Дивіться, яка прививка невеличка, ведмежий півтора метра. Така сама картина тут. Трохи загусто посадили і дещо не побачили. Ось. Ось такий результат. Так що хто, хто що любить, але ми практикуємо, будемо ще раз практикувати ось таку низьку прививку на одну річці і два роки дорощувати. Подивимося, яка буде картина в майбутньому. Ось так, друзі, фундук на медвежому.